Норвегія щойно зробила крок, який може перевернути економічне майбутнє всього світу. Без гучних заяв, без прес-конференцій на весь світ, але з рішенням, наслідки якого можуть бути глобальними. У дві тисячі двадцять третьому році на півдні країни було підтверджено одне з найбільших у Європі родовищ фосфатів, стратегічного ресурсу, без якого не існує сучасного світу. Фосфати – це основа виробництва добрив, а отже і всієї глобальної продовольчої системи. Це також ключовий елемент для акумуляторів, зеленої енергетики та високотехнологічної промисловості. І тепер одна з найбагатших і найстабільніших країн планети отримала ресурс, який може зробити її ще впливовішою. Але є одна проблема. Європейський Союз уже зараз сигналізує, що цей проєкт можуть зупинити. Причина – ризики для довкілля. Якщо видобуток буде заблокований, світ може втратити шанс зменшити залежність від кількох монополій. Якщо ж Норвегія піде до кінця, баланс сил зміниться. Щоб зрозуміти, чому це відкриття настільки важливе, потрібно відійти від сьогоднішнього образу Норвегії як країни багатства, стабільності та високих зарплат. Ще сто років тому це була бідна, холодна, периферійна держава Європи. Норвегія жила з моря. Рибальство було не просто галуззю, воно було способом виживання. Села уздовж узбережжя залежали від улову, а економіка – від експорту тріски та оселедця. У двадцятому столітті сотні тисяч норвежців емігрували до США в пошуках кращого життя. Країна не мала промислових гігантів, не мала колоній, не мала імперських амбіцій. Вона була тихою, бідною і майже непомітною. Перелом стався у другій половині двадцятого століття, коли в Північному морі відкрили нафту. Для багатьох країн це стало би початком прокляття, корупції, олігархії, нерівності. Але Норвегія зробила протилежне. Вона не кинулася витрачати гроші. Вона не дозволила приватним компаніям повністю контролювати ресурс. Держава зберегла стратегічний контроль і створила систему, яку сьогодні вивчають у всьому світі. Суверенний фонд Норвегії став найбільшим інвестиційним фондом планети. Нафтові доходи не з'їли економіку, а стали фундаментом для майбутнього. Але нафта – це минуле. Світ поступово рухається до декарбонізації, і Норвегія це прекрасно розуміє. Саме тому відкриття фосфатного родовища виглядає не випадковістю, а продовженням стратегії. Фосфати – це нова нафта двадцять першого століття. Без них неможливо прогодувати зростаюче населення планети. Без них неможливий перехід до відновлюваної енергетики. Сьогодні понад сімдесят відсотків світового експорту фосфатів контролюється обмеженою кількістю країн. Це створює вразливість для глобальної економіки.
Будь-який конфлікт, санкції або політична нестабільність – і ціни на добрива злітають, а за ними і ціни на їжу. Норвегія потенційно може зламати цю модель. Якщо видобуток буде запущений, Європа отримає власне стратегічне джерело фосфатів. Це означає меншу залежність, стабільніші ціни і більшу продовольчу безпеку. Але саме тут починається конфлікт. Видобуток фосфатів – один із найбільш екологічно чутливих процесів. Він пов'язаний із великими обсягами відходів, ризиком забруднення води та ґрунтів. Є С, який офіційно декларує курс на екологічну трансформацію, опиняється перед складним вибором. З одного боку стратегічна автономія, з іншого – екологічні стандарти, які сам Євросоюз підняв на безпрецедентний рівень. І тут Норвегія знову опиняється в унікальній позиції. Вона не є членом Є С, але тісно інтегрована в європейський ринок. Вона має політичну незалежність і фінансовий запас міцності. Вона може дозволити собі інвестувати мільярди в екологічні технології видобутку, щоб мінімізувати шкоду. Але навіть це не гарантує зеленого світла. Якщо Європа заблокує проект, сигнал буде чітким. Стратегічні ресурси більше не важливіші за екологічні ризики. Якщо ж дозволить, це стане прецедентом, який змінить правила гри. Варто розуміти, що Норвегія не стала наддержавою випадково. Її сила не в армії і не в агресивній зовнішній політиці. Її сила у довгостроковому мисленні. У той час, як багато країн живуть від виборів до виборів, Норвегія планує на десятиліття вперед. Саме тому вона інвестує нафтові доходи за кордоном, не перегріваючи власну економіку. Саме тому вона робить ставку на освіту, інституції і довіру. Саме тому вона зараз може спокійно дивитися в майбутнє, тоді як інші країни намагаються наздогнати минуле. Але навіть для Норвегії майбутнє не буде безхмарним. Зростаюча роль у глобальній економіці означає і більший тиск. Геополітична нейтральність стає дедалі складнішою. Контроль над стратегічними ресурсами завжди привертає увагу великих гравців. Крім того, внутрішні дебати в самій Норвегії стають дедалі гострішими. Частина суспільства вважає, що країна вже зробила достатньо і повинна зосередитися на екології та якості життя. Інші переконані, що відмова від видобутку – це втрата історичного шансу вплинути на майбутнє світу. Якщо Норвегія піде шляхом розвитку фосфатного проекту, вона може стати не просто багатою країною, а одним із ключових регуляторів глобальних процесів. Вона може впливати на продовольчу безпеку, енергетичний перехід і стабільність ринків. Якщо ж проект буде зупинений, світ залишиться в старій системі залежностей, а шанс на більш збалансований розподіл ресурсів буде втрачено. І саме тут виникає головне питання: чи готовий світ дозволити невеликій, але надзвичайно ефективній країні змінити глобальні правила гри? Чи готова Європа пожертвувати частиною своїх екологічних принципів заради стратегічної стабільності? І чи готова сама Норвегія взяти на себе відповідальність за наслідки рішень, які можуть визначити майбутнє не лише для неї, а й для мільярдів людей. Норвегія вже одного разу довела, що багатство – це не прокляття, якщо ним керувати розумно. Тепер у неї з'явився шанс довести це ще раз. Але цього разу ставки значно вищі. Це вже не історія однієї країни. Це історія про те, яким буде світ у наступні десятиліття. Якщо хочеш, я можу адаптувати цей текст під вісім-десять хвилин або переписати ще жорсткіше, з більш різкими формулюваннями і сильнішим геополітичним тиском. Щоб зрозуміти, наскільки далекосяжними можуть бути наслідки рішень Норвегії, потрібно подивитися ширше, не лише на економіку, а й на структуру сучасного світу. Сьогодні глобальна система побудована навколо вузьких вузлів контролю – енергоносії, продовольство, критичні мінерали. Країни, які контролюють хоча б один із цих елементів, отримують непропорційно великий вплив. Саме тому боротьба за літій, кобальт, рідкоземельні метали і фосфати стає дедалі жорсткішою. Це вже не питання бізнесу, це питання безпеки. Фосфати в цьому ланцюгу – один із найбільш недооцінених, але критичних елементів. Без них не працює сучасне сільське господарство. Кожен врожай пшениці, кукурудзи, рису прямо або опосередковано залежить від фосфорних добрив. Коли їх бракує, падає врожайність. Коли падає врожайність, зростають ціни. А коли зростають ціни на їжу, починається соціальна нестабільність. Саме це світ уже бачив під час продовольчих криз, які ставали каталізатором протестів, міграції та політичних змін. У цьому сенсі Норвегія може стати несподіваним стабілізатором глобальної системи, але стабілізатором лише за умови, що вона діятиме інакше, ніж традиційні сировинні держави. Історія показує, що контроль над ресурсами часто веде до спокуси використовувати їх як політичний інструмент. Саме тому до будь-якої нової ресурсної сили світ ставиться з підозрою. Проте Норвегія має унікальний кредит довіри. Вона вже десятиліттями демонструє, що здатна діяти передбачувано, прозоро і довгостроково. Але цей кредит не безмежний. Зі зростанням впливу зростає і відповідальність. Якщо Норвегія справді стане ключовим гравцем на ринку фосфатів, вона неминуче опиниться в центрі геополітичних торгів. Тиск з боку великих економік, лобізм транснаціональних корпорацій, дипломатичні компроміси – усе це стане частиною реальності. І тут постає питання: чи готова країна, яка десятиліттями будувала модель тихої стабільності, жити в умовах постійної глобальної уваги? Окремо варто говорити про екологічний вимір. Парадокс сучасного світу полягає в тому, що зелений перехід сам по собі потребує масштабного видобутку ресурсів. Акумулятори, вітрові турбіни, сонячні панелі Усе це неможливо без інтенсивного використання мінералів. І чим швидше світ хоче відмовитися від викопного палива, тим більше він залежить від нових родовищ. Норвегія, яка позиціонує себе як екологічно відповідальну державу, опиняється в епіцентрі цієї суперечності. Якщо їй вдасться розробити модель видобутку фосфатів із мінімальним екологічним слідом, це може стати новим стандартом для всієї галузі. У такому разі Норвегія вплине не лише на ринок, а й на правила гри. Якщо ж проект провалиться або буде зупинений через політичний тиск, це стане сигналом, що навіть найбільш технологічні та відповідальні країни не здатні поєднати ресурси і екологію. І тоді питання лише в тому, хто займе цю нішу замість неї. Варто пам'ятати, якщо Норвегія не видобуватиме фосфати, це не означає, що світ перестане їх потребувати. Це означає лише те, що видобуток відбуватиметься в інших країнах з нижчими стандартами, меншою прозорістю і більшими ризиками для довкілля. Саме в цьому полягає ключовий моральний і стратегічний вибір.